Привіт, мої любі українці і гості України. Мене постійно питають підписники, як виїхати за кордон під час мобілізації, під час воєнного стану, які є варіанти, що ти, Ігор, підскажеш? В цьому відео я зараз вам дам дієву відповідь, реально дієву відповідь на це питання. Але щоб ви глобально зрозуміли, що робити і як діяти вам, треба подивитись це відео послідовно і дуже уважно. Тоді ви дійсно зрозумієте, що і як треба робити. Ви розберетеся в тому, який механізм і логіка всієї цієї історії. Люди чомусь, коли піднімають питання щодо виїзду за кордон, відкривають закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію або закон України про військовий обов'язок і військову службу. Але чомусь ці люди не розуміють, що ці закони не є підставою саме для виїзду за кордон. Це закони, які врегульовують мобілізацію і проходження військової служби. Але вони не мають відношення до виїзду за кордон. І це головне. Зараз ви зрозумієте чому. Щоб виїхати за кордон, вам треба керуватися зовсім іншим законодавчим актом, про який зараз піде мова. І там є такі тонкощі, нюанси, в яких треба трошечки розібратися. Тому ми зараз в них і розберемося. До речі, шановні військовозобов'язані, якщо у вас виникають будь-які питання, якими порушені ваші права, наприклад, вам не дають інвалідність після поранення, або вас незаконно мобілізували, десь викрили з Т Ц К, або не дають статус учасника бойових дій, таке також буває. Ну, будь-які інші військові питання, тоді звертайтесь до адвокатського бюро «Липявка та партнери» або особисто до мене, і ми зможемо врегулювати будь-яке ваше питання. Контакти адвокатського бюро та і мої особисті є в опису до цього відео і взагалі в опису до будь-якого відео на цьому каналі, тому не забудьте підписатись. Так, ідемо далі. Щодо виїзду за кордон під час мобілізації, вам треба керуватися, як я вже вам сказав, не законом України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, а постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім про затвердження, увага, правил перетинання державного кордону громадянами України. Саме цією постановою, розумієте, саме нею керуються, хто нею керується? Це люди, які безпосередньо приймають рішення випустити вас за межі кордону чи не випустити. Це прикордонна служба. І коли ви почитаєте цю постанову, все тоді стає зрозуміло, все стає на свої міста. Розумієте, погранслужба керується безпосередньо саме цим законодавчим актом, і все, що ви зробите в рамках цієї постанови, і буде підставою безпосередньо для виїзду за кордон.
Не для зняття з обліку військового. Розумієте? Не для якихось там військових інших питань, а саме для виїзду за кордон. Якщо ви будете їхати на підставі цієї постанови, нагадаю, номер п'ятдесят сім, вас ніколи ніхто не розверне на державному кордоні і не відправить додому, а вас просто випустять. Наведу вам елементарний приклад. Дивіться. Закон про військовий обов'язок і військову службу каже, що з військового обліку мають бути зняті особи, які були раніше засуджені до позбавлення волі, увага, за вчинення тяжкого злочину. І ви відразу подумаєте, що раніше засудження особа може виїхати за кордон? Ну, якась логіка странна. Але ні. Тому що саме постанова п'ятдесят сім, про яку я вам кажу, на яку ви маєте посилатись, чітко врегульовує це питання. Там кажуть, що особи не підлягають виїзду на підставі того, що вони раніше засуджені. Тобто, начебто, на перший погляд, ви дивитесь, о, зняти з обліку, все, я можу виїхати за кордон, але за кордон ви виїхати не можете. Ловите цю логіку? Дивіться, таких прикладів дуже багато, насправді їх дуже багато. Зараз ми не будемо далі наводити ці приклади, я думаю, в інтернеті ви ще знайдете декілька варіантів. Тепер дивіться щодо підстав для виїзду за кордон, і є така досить цікава підстава, на яку також слід звернути увагу. Всі знають, що чоловік призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років може виїхати за кордон, це здоровий чоловік, якщо має одного з батьків, мати або батько, інваліда першої або другої групи, групи, при умові, що цей чоловік супроводжує одного з цих батьків за кордон. Ну, все зрозуміло, всі це знають, цю підставу. Але в цьому законі є досить цікава вимога, що такий самий чоловік призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, так, може мати дружину інваліда, з яку він може також супроводжувати за кордон. І що цікаво, що тут не вказано, якої групи має бути ця дружина. А це означає, що група може бути будь-яка. Перша, друга або третя. Ловите логіку? Розумієте, така дрібничка, але вона все змінює глобально. Тому що група інвалідності дружини не має значення. У неї може бути будь-яка група інвалідності, на відміну від батьків. Десь така логіка. В цій постанові є ще дуже багато чинників, про які ви і не здогадуєтесь зараз, і які дозволяють чоловікам, які на перший погляд підлягають мобілізації, виїхати за кордон під час мобілізації. Є дуже багато цікавих моментів по спортсменам, по дітям-сиротам, про безвісті зниклим людям. Дуже багато цікавого. Я, я зараз вам все це не перелічу.
Тому я розумію, ви зрозуміли, в якому напрямку ви маєте рухатись. Це відкриваєте постанову номер п'ятдесят сім, про яку я вам вже згадав. На всякий випадок я вам залишу посилання на цю постанову в описі до цього відео. І читайте, все є написано, а якщо будуть питання, ви знаєте, звертайтесь до мене, як до адвоката або до мого адвокатського бюро. Також контакти є в описі до цього відео. Ну, якщо вам це відео сподобалось, прошу підняти шльопалку вгору, якщо не сподобалось, звісно, вниз. Підписуйтесь на цей канал, напишіть щось цікаве в коментарях, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.